Так, сьогодні у нас понеділок, 19, да? 19 травня. Стаю на ваги. 99 і що там? Не бачу. 100 чи що? Ні, 700. Так, 99 700. На цих вагах. 99 550. Ну, так як і було, да? Все пишу 99 700. Так, сьогодні у нас 19 05. Вага така сама, 99 700. Всім привіт! Всім доброго, доброго ранку. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Ранок починаю з води. Вранці пам'ятаю, а на протязі дня забуваю. Це в мене окуляри тут. Так, вагу ви мою бачили, так? Да? Зараз буду готувати сніданок. О. Так, зараз я буду готувати сніданок. Вчора запікала м'яско, курячу грудку. Замаринувала і запекла. Зараз зроблю шаурму з домашнього лаваша, того, що я робила. Так що так. Ну що, вага поки що на місці. Я вчора так і не витримала розвантажувальний день. Увечері я поїла капусту, салат з капусти і що ще? А, і два яйця зварила. Так, все, приступаю до сніданку, до готовки.
Готую шаурму. Так, приготую всі інгредієнти поки. Поріжу. Куряча грудка в мене. <clears throat> Я вчора запікала ввечері. Дивіться, яка вона вийшла сочна. <clears throat> Я її замаринувала, потім у духовці у пергаментному папері запекла. Так, м'яско є. <clears throat> Так собі <clears throat> зроблю з капустою, з огірочком. Сережа не хоче зранку зелень. А я собі зроблю. Так, відкрию моцарелу.
Вже віса не показує, 63 грами. Розділю на двох. Угу. І натру. Так, а ну зважить, скільки листочок. <clears throat> 66 грамів. Якраз добре. Роблю собі, потім Сережі. Сережі показувати не буду, покажу тільки свою. Томатик спочатку. Я таке люблю. Сметана. Тепер м'ясо. Сир. І салат з капусти і з огірочка. Так, що ми її чимось побризкаємо. <clears throat> Сметанки можна. І ще сиру. Отак. О, тепер замотую.
Розлізлася, да? Так як вона розпалась, я її засмажу в духовці. Нехай так буде. Так, а зараз зроблю Сережі. Так воно і буде. Тепер зроблю Сережі. Ось так. Так, це Сережина. Моя в духовці. Так, от такий в мене сніданок. Цикорій з молоком і шаурма. Всім смачного. Так, зібралася. Вже будемо їхати. Пенсійний, мабуть, ще в суд прийдеться їхати. Ну, що прийдеться, то будемо робити. Не здаємось. Ось які півники в мене гарні. І калина вже цвіте. Вже відцвітає. Так, купили дві рибки, дві скумбрії. Одну зараз я засолю. Так. Плавники.
Вона добре чиститься, коли мерзла. Ну, розморожена, тільки не геть. Отак. Так, це котикам. Так, присиплю дно солькою. І коріандром. Це на дно я кладу. Так, тепер буду нарізати рибу.
Рибку порізала і посолила. Зараз чуть-чуть присиплю коріандром і все, і ставлю в холодильник. Так, це котикам. Отак, все. Все, ставлю в холодильник. Так, готую каву. Так. Зараз 12:25. П'ю каву із желе. <laughs> Сидить. Папа сидить, чи дедушка сидить. Сережа сидить і сміється з мене. Що я показую? Всім смачного.